Так, всім добрий день. Хотів спитати, а ну коментуйте, пишіть. Стоїть мій прицеп, я зараз медленно його пообходю. Е, скільки буде стоять в такому, в такому состоянии прицеп?
Одійди, там не видно. Одійди, там не видно. Одійди, ти дуже близько підійшов.
Та я ж хочу по бортах попроводити. А ну, поглядайте. Отак. Отут посічено. Ну, ясен вопрос, воду воно возити не буде. Тут теж дірки. Е, Трошки з закривною системою тут не лади пішло. Зараз я обійду по бортах. По бортах тоді полізем по низу. А ну, чи має він ценність прицеп, чи вже ні. Цей борт. Ну, та тут мелочовка. Задній трошки пострадав і пропало закривна система заднього борта. Метал на бортах був дебелий, його порозвертало чуть-чуть. Так, ну скажу, днище почти ціле. Так, тепер йдемо на низ. Так, всі замітили, що до чого як. Ну, трошки світиться, скажу. Трошки світиться. Так. Тепер, тепер. Фух. Ну, цей скат зовсім під заміну. Дірка на дірки. Так. Е, самої рами. Тоже їй настроєння спортило. Є дірки. Так, що по цьому скатові? Думаю, якась мелочовка якась. Так, цей скат, можна сказати, цілий. Е, той скат, ну нехай дойду. Циліндр, а ну скажіть, це ремонтується. Трошки викручена різьба. Викручена різьба, потім отако. Ось тут вирвато. Надо доварити шлангу під заміну. Так. Якби з цією діркою це не дуже страшне. А ну потім хотів показати сам. Отак.
Таким був у нас. Є і крупніше, ну його нахер.
Куди воно його на?
Так. Цей скат. Цей скат теж, мабуть, можна заклеїти. Осколки є, ось ну вони мілочовки. А, ні, внизу воночки він спустив. Все. Коротше, скатів нема, рама бита. А ну пишіть, коментуйте. Е, кстати, е, на документах. Прицеп на документах. А ну, експерти, е, вопрос такий. Оцініть оцей прицеп. Оценка прицепа. Хотілося, щоб. Ну, тільки не те, що скажіть, що чермет на Д С С. Може, воно ще ходитиме. О. Пишіть, коментуйте.